Під час свого візиту до Берегова мер Будапешта подарував ліктьову вишку для обслуговування вуличного освітлення, 8 пральних машин із сушкою, а також провів переговори з представниками місцевої територіальної громади та організацій угорської національної спільноти. Гергей Карачонь розповів, що відвідав Берегово, місто побратим Будапешта, та кілька установ громади, щоб безпосередньо ознайомитися із ситуацією та передати допомогу від угорської столиці. Мер Будапешта сказав, що вже у перший день війни він зв'язався з Золтаном Бабяком, головою Берегівської територіальної громади. І з того часу столиця постійно надає гуманітарну допомогу відповідно до місцевих потреб.
A magyar belpolitika az nagyon viharos és nagyon megosztó. De hogy vannak olyan ügyek, amelyben a magyar belpolitikai szereplőknek közösen kell gondolkodni, és az, hogy a kárpátaljai magyarság
Внутрішня політика Угорщини бурхлива та часто викликає розкол, але є такі ситуації, коли політичні опоненти мають діяти разом. Ми маємо бути солідарними з угорцями Закарпаття та, готуючись до мирного періоду, посилювати їх мовні, культурні та інституційні позиції.
mellett kiálljunk, és készülve egy békésebb időszakra erősítsük a helyi közösségeknek a nyelvi, kulturális és intézményi autonómiáját, és hogy ebben a mindenkori magyar politika odaálljon az itt lévő magyarság mellé, szerintem nagyon fontos.
Ця підтримка є дуже важливою. Звичайно, у такий складний час допомога має бути конкретною. Тому ми передали місту Берегову ліктьову вишку для обслуговування вуличного освітлення.
De persze nyilván a támogatásra ilyen időkben konkrétumok kapcsán is sort kell keríteni.
Також провели переговори стосовно надання допомоги іншим населеним пунктам територіальної громади. Ми оцінимо ситуацію та залюбки передамо такі засоби, які в хорошому стані і можуть бути задіяні тут, у міському господарстві.
Ugye ma vagy tegnap egy emberi gyanút hoztunk, amit polgármester úr jelezte, hogy a városüzemeltetésben egy nagyon nagy szükség lenne rá.
Ми також констатували, що місто та прилегла територія мають велику перспективу у використанні геотермічної енергії.
Most a Rezes József úrral tudtunk beszélgetni arról, hogy más a térségben érintett önkormányzatoknak milyen típusú segítségre van szükség.
Готуючись до мирного періоду, а також до нової ери в енергетиці, ми знаємо, що світ, в якому ми жили, незабаром дуже зміниться.
Tehát ezeket fölmérjük, és nagyon szívesen segítünk olyan eszközökkel, amelyek még jó használhatóak, de nálunk már nincs rájuk szükség, akár szemétszállítás, akár bármilyen más városüzemeltetési dolog kapcsán.
Я пропоную фахову допомогу Будапешта для оцінки того, як можна використати геотермічні можливості цього регіону, наприклад, в опаленні будинків замість газу або інших джерел енергії.
Aztán abban is megállapodtunk.
A térfigyelő kameráinkat jó lenne bővíteni, minőségi bővítésre lenne szó, és kértem a főpolgármester urat, vizsgálja meg annak a lehetőségét, hogy tud ebben nekünk segíteni.
Ми хотіли б поповнити систему зовнішнього спостереження якісними камерами. Я попросив пана мера допомогти нам у цьому, а також у поповненні комунальної техніки.
További kommunális technikával tud-e minket segíteni, és nyilván azok az elemek, amikben a két város együtt tud működni, akár a csere diák üdültetésben, illetve a katonáinknak, a
Наші міста можуть співпрацювати в програмах обміну студентами або при необхідності у реабілітації військових, мобілізованих з нашого регіону. Я сподіваюся, що ці програми будуть успішними. Я думаю, що пан Карачонь скоро ще раз відвідає наше місто. Я розраховую на те, що навесні я зможу доповісти про подальший розвиток нашої співпраці.
Beregszászról behívott katonáinknak az esetleg rehabilitációjáról.
Nem szabad a támogatási rendszert kimondottan csak egy irányvonalra építeni. Tehát mindenféleképpen kell az állami együttműködési kapcsolatokon keresztül is támogatást, de mellette municipális önkormányzat együttműködési kereteken belül is kihasználni azokat a lehetőségeket, testvértelepülési kapcsolatokat, vagy esetleg más önkormányzat együttműködési kapcsolatokat ahhoz, hogy az itteni önkormányzatainknak tudjunk segíteni, akár eszközbeszerzésben.
Неприпустимо будувати систему допомоги лише в одному напрямку. Потрібна і міждержавна співпраця, але разом з цим треба використовувати можливості в рамках контактів самоврядувань міст-побратимів або інших форм співпраці, заради того, щоб допомагати нашим громадам всіма можливими засобами, наприклад, в організації доставки гуманітарної допомоги. Йожеф Шін, голова районної організації Товариства угорської культури Закарпаття, поінформував мера Будапешта, що, незважаючи на закони, які обмежують права угорської меншини, та провокаційні прояви деяких місцевих лідерів, толерантність між різними національностями, характерна для Закарпаття, все ще жива, і її збереження є важливим завданням.
Legfontosabb dolgok közé felsoroltuk, hogy mindenféleképpen szeretnénk megőrizni intézményi rendszerünket, ami a kárpátaljai magyarság jelen pillanatban bír.
Серед найважливіших цілей ми зазначили збереження системи наших інституцій. Також говорили про ті нещодавні події, які мали місце у місті Мукачево та які негативно впливають на українсько-угорські відносини.
Továbbá azokat a negatív dolgokat, amelyek mérgezik a jelenlegi kárpátaljai magyarság jelenlegi helyzetét, ezt gondolok a mukácsi eseményekre, mindenféle támogatásra szükség van jelen pillanatban a kárpátaljai magyarságnak.
Фінансовий стан країни не у найкращому стані. Зупинити виїзд місцевого населення можна тільки покращенням умов життя людей. Пан мер пообіцяв розглянути можливість матеріальної підтримки нашого фонду підтримки важких хворих на Закарпатті. Ми також попросили його підтримати угорців Закарпаття у намаганні повернення прав у сфері освіти. Гергей Карачонь висловив сподівання, що у мирний період спірні питання можна буде обговорити. Якщо Київ хоче прискорити свою європейську інтеграцію, що є спільним інтересом для всіх, європейські стандарти мають бути запроваджені. Золтан Бабяк, мер Берегова, оцінив візит Гергея Карачоня як успішний. Він подякував меру столиці Угорщини за постійну підтримку і підкреслив, що департамент міського господарства використає передане обладнання на користь місцевій громаді.